Продовжуємо випуск новинами про спорт. Знову престижні змагання з дзюдо зібрали на Буковині майже 250 учасників з усіх куточків України. Йдеться про турнір, присвячений пам'яті одного з найвидатніших дзюдоїстів Буковини – Степану Кінащуку. Побували на відкритті і журналісти телеканалу ТВА.
Традиційно щороку у Чернівцях організовують змагання з дзюдо серед юнаків та дівчат у пам'ять про відомого українського спортсмена, дворазового майстра спорту Степана Кінащука.
Це вже турнір проводиться четвертий раз, і я думаю, надалі буде проводитися ще роками будемо проводити. От. І будемо запрошувати гостей, щоб до нас приїжджали і виборювали медалі, місця і готувалися до майбутнього. А майбутнє – це Олімпійські ігри.
Це вже не перший турнір на Буковині у пам'ять про видатного спортсмена і точно не останній, каже Юліан Германюк. Цього разу змагання зібрали під одним дахом у Чернівцях хлопців і дівчат з усієї України.
Тут приїхали спортсмени з Сумської області, з Київської області, Рівненської області, Івано-Франківської області, з Хмельницької області. Багато-багато областей приїхало.
Загалом майже 250 спортсменів мали нагоду позмагатися за титул найкращого. 20 з них приїхали з Сум.
Для нас ці змагання являються вдалими для наших спортсменів. Потім вони приймають участь на українських змаганнях різного рівня, займають хороші місця. Тому ми завжди раді приїжджати сюди і дякуємо нашим організаторам.
Оскільки Сумська область часто опиняється під прицілом ворога, спортсмени не мають можливості тренуватися в залах. Утім, незважаючи на це, продовжують займатися улюбленим видом спорту, тренуючись вдома онлайн.
На жаль, нема такої можливості, щоб діти приходили в спортивну залу і тренувались, бо є обстріли.
У складі спортсменів з Сум і Єгор займається цим видом спорту вже 6 років. Каже, ключ до успіху полягає у дисципліні та хорошій підготовці. Отож, не дивлячись ні на що, регулярно тренується.
Ми тренуємося кожен день, ну, окрім вихідних.
Водночас зізнається, онлайн-тренування мають чимало недоліків.
Не вистачає противників, напарників.
Утім, незважаючи ні на що, спортсмени активно займаються та беруть участь у змаганнях різного рівня, зокрема і в Чернівцях. Отож, враженнями від турніру Єгор ділиться із нами.
Мені все сподобалось, я зайняв перше місце. Для мене дуже тяжко проходили змагання, були і сильні, і не дуже сильні противники.
Ну, але взагалі тяжко було.
Ще одна команда з 20 спортсменів приїхала з Івано-Франківської області.
Незважаючи на такий складний час, на такі умови, і тренера, і діти знаходять можливість тренуватися і привозити дітей на змагання, і діти приймають участь у різних змаганнях, зокрема в місті Чернівці.
Звісно, що участь у змаганнях брало чимало потужних спортсменів із Буковини, серед них 11-річний Демид Кінащук.
Я боровся з трьома учасниками, ну і виграв друге місце. Мені не було дуже тяжко, бо я добре підготувався.
8 років займається дзюдо і 13-річна Леона. Каже, виховали любов до цього виду спорту батько і брат, які також ним займаються.
Я провела три поєдинка. Перший я програла та два виграла, але буду ще за другий боротися. На ці змагання я була морально дуже готова і як не було ніякого ні мандражу.
Як зазначає Леона, успіх залежить від наполегливості та сили духу.
Треба навіть не здаватися, і якщо ти програла, все рівно ти повинна далі йти, йти і боротися за свій приз.
А далі спортсмени продовжують працювати над своєю майстерністю, аби в подальшому досягати нових вершин та здобувати перемоги на найвищому рівні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.